Давайте ми відверто скажемо. Під час помаранчевої революції міліцію теж використали. Використали. Зробили якісь висновки нові керівники, пан Ющенко і пані Тимошенко? Не зробили. Зробили своїми діями, привели Януковича. Янукович цю систему модернізував до того стану. Рік зараз вже влада нова. Так, пан Кривун? Так. Ви могли з обласної ради узгодити, поставити начальника міліції, який буде реформувати міліцію знизу? Чого не зробили? Сьогодні, я вибачаюсь, ти будеш,
Юр, ну це стиль Брежнєва, це слухати вуха в'януть. Зрозумій, якщо реформують по правилах міліцію, то ти сядеш по-любому. Зрозумійте одне.
Чого це?
А то, що я можу зробити в обласній раді, якщо я там один?
Так.
Все решта змінюється, ну, тасується ця колода, але туди більшість людей була, хто не при владі, рилом в корито. А як після того ця людина може голосувати проти любої системи? Всі в кориті, всі будуть голосувати в унісон.